Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – твір-розповідь по гриби за фрагментом тексту. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. І давайте розгадаємо кросворд. Почнемо з кросворду. Отже, горизонтальні рядки перше. Текст, в якому описується предмет, дія чи явище. Як називається текст, в якому щось описують? Так, опис. Друге. Група речень, які поєднані змістом та граматично. Що у нас називається групою речень, які поєднані за змістом? Це текст. Третє. Текст, в якому доводиться чи заперечується судження. Про щось доводять або заперечують. Це текст міркування. Правильно, розмірковують щось. Так? Четверте. Група слів, які пов'язані за змістом. Це група слів, які пов'язані за змістом. Речення, правильно. І п'яте. Текст, метою якого є розповісти про щось або про когось. Текст, в якому щось розповідається, називається, звичайно, розповідь. І загадане слово – слово осінь. Відгадайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це грибочок, так, це грибочок. От сьогодні ми з вами пишемо текст, який називається «По гриби». І будемо розвивати зв'язне мовлення. Візьмемо до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Прочитаємо разом. Візьмем до рук козубочки, разом до лісу підем. Пахнуть стежки і пеньочки, смачно грибком і дощем. Дайте відповіді на запитання. Чим приваблює осінній ліс? Що в ньому можна побачити? Які звуки почути? Які запахи відчути? Чи ходили ви в ліс по гриби? Чи знаєте, як треба їх збирати? Давайте послухаємо звук осіннього лісу.
Що можна почути в осінньому лісі? Давайте пригадаємо з вами правила збору грибів. Так? Їх рвати з коренем не треба. Коли ж про це забудеш ти, грибки образяться на тебе і більш не схочуть тут рости. Одне з правил збору грибів – це те, що грибі, гриби не можна виривати з коренем. Їх треба охайно зрізати. Але якщо ви не впевнені і не вмієте, не знаєте, як правильно вибирати їстівні гриби чи отруйні, то обов'язково треба йти на, по гриби з дорослими, з тими, хто вміє, знає, як правильно вибрати гриби. Відкриваємо зошит свій, записуємо число, за яким ви працюєте, класна робота. І ваше завдання написати, які їстівні гриби ти знаєш, тому що ми з вами тільки що проговорили, що гриби бувають їстівні, а бувають отруйні. І збирати гриби треба з тією людиною, яка дуже добре орієнтується в грибах. Отже, їстівні гриби. Білий гриб, підосичник, опеньок, печериця, лисичка, маслюк. Поставте відео на паузу і запишіть назви цих грибів. Допишіть назви тих грибів, яких немає в переліку, але ви знаєте, що ці гриби є їстівними. Яких тваринок можна зустріти в осінньому лісі? Давайте розглянемо, кого можна зустріти? Зайчика, так? Лисичку, оленя, їжачка можна зустріти, вовка. Зустріч буде такою собі. Косулю, білочку. Давайте відпочинемо.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Працюємо далі. Давайте прочитаємо уривок з твору «По гриби». Та тільки дівчинка нахилилась за грибом, як у кущах щось зашелестіло. Подумайте, з ким трапився цей випадок? З дівчинкою, так? Що саме трапилось? Як ви думаєте? Наше з вами завдання. Давайте дамо відповіді на запитання, і нам треба буде розвинути з вами цю думку, що ж могло трапитися з дівчинкою, де вона була і що далі. Хто б міг зашелестіти в кущах? Хто міг зашелестіти? Зайчик, їжачок. Ну, не будемо говорити, що це був вовк, да? Бо це було б занадто. Що він там робив? Ну, наприклад, якщо це був їжачок, що він там робив? Або зайчик. Як відреагувала дівчинка? Дівчинка як може відреагувати? Злякатися, так, спочатку, потім зацікавлено подивитись, втекти навіть. Або не втекти, якщо їй не, не страшно, так, якщо вона зрозуміла, що це щось невеличке, маленьке. Давайте пригадаємо з вами побудову текста розповіді. Текст складається з трьох частин: зачин, основна частина і кінцівка. Ось цей уривок, який нам пропонували, як ви думаєте, це був, це була яка частина твору? З якої частини? З зачину, з основної частини чи з кінцівки? Так, це було із основної частини. Тобто треба придумати зачин, треба розвинути думку основної частини і закінчити цей текст. Вам подається приблизний план. З чого можна почати? Отже, що було з дівчинкою до того, як вона нахилилась за грибом? Як дівчинка збирала гриби? Що трапилось далі? Чим усе закінчилось?
Я пропоную вам послухати зразок тексту, написаний одним із дітей, яким може бути текст, але це не означає, що він повинен бути саме таким. Отже, одного разу Оленка пішла збирати гриби. Грибочків було так багато, що дівчинка швидко назбирала кошик. Аж раптом побачила такого красеня, що пройти повз не змогла. Та тільки дівчинка нахилилася за ним, як у кущах щось зашелестіло. Оленка спочатку злякалася, а потім пригледілась. Так це ж їжачок. Також намітив собі грибочка красеня. Оленка посміхнулася і залишила грибочок для їжачка. Нехай бере, у неї і так повний кошик, а йому буде чим поласувати. Ось такий зразок, який можна використати, а можна написати свій. Вам пропонується план. Ви можете записати його план, можете слідкувати за слайдами і записати свій текст. Спочатку усно побудуйте твір розповідь за складеним планом і за потреби скористайтесь опорними словами. Ось є опорні слова, які можна використати в тексті. Погожий день, пахне грибами, сосновою хвоєю, м'ятою. Чудова галявина, опале листя, царство грибів, гриб карапуз. Оленка злякалася, цікавість поборола страх, несподівана зустріч. Неповторні враження, щасливе повернення додому. Поставте відео на паузу і складіть текст усно спочатку. А тепер запишіть твір розповідь. Кожен пункт плану пиши з абзацу. Наголошення вимог. Робити абзаци, уникати повторів, вживати різні види речень за метою висловлювання та інтонацією. Перевіряти ненаголошені голосні. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. У вас все обов'язково вийде. В кінці перевірте свій твір. Перечитайте його, виправте помилки. І в кінці уроку рефлексія. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою, вашій роботі на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!